Територія, яка потребує обстеження, десь близько трьох з половиною тисяч гектарів. Це тобто, де наші військові зустрічали росіян, обстрілювали, але територія потребує значного обстеження. Так ми десь у двадцять другому році зверталися до обласного управління Де Ес Ен Ес на предмет обстеження. Зрозуміло, що наша територія не є в пріоритеті, так як є більш будемо чекати і розраховувати на міжнародну допомогу, на гуманітарне розмінування і обстеження. Значну територію, по якій ми працюємо, обстежували самі з військовими, просили військових, саперів, обстежували основні дороги, які, щоб можна було проводити і охорону, і спостереження.
Туди, туди не можна.
За ленточку не можна.
Да. Ми те, де що ми металошукачами обстежили, те, де безпечно, ми вам показуємо.
А там може бути заміновано. Ну, може бути заміновано.
Ні, туди, туди не, туди не. У нас був випадок на території нашої громади, де теж був розрив касетних боєприпасів, і не, не десь рік тому назад трактором виорали касету, і вона підірвалася і розірвало плуги у трактора.
Обломки, косили дерева, обломки в деревах була куча, стоя, тако стирчали ракети. Навіть там дорога далі чуть буде. Просто в дорозі асфальтно все стирчало.
І всі ліси, які тут, це ж була монокультура, тобто був сосняк. Якщо він там згорів, або то, то через деякий час, там через два-три роки вже буде, ну от бачите, йде по порост молоді, тобто через два-три роки відновлюється, вже починає відновлюватися ці, ці ліси. Ага. Тобто катастрофічно, звісно, ну там, з економічної точки зору там, нам не, не, не гарно, коли ліси горять. З іншого боку, якщо це заповідник, то тут повинні йти природні процеси. І монокультура, якщо вона там зникне, то, мабуть, для природи це краще, тому що е, різні типи біотопів, листяні, соснові, там, відкриті, заболочені місця, вони більш цінніші, ніж е, суцільний ліс сосновий, який менше має значно там, і видове різноманіття.
І так уражено близько трьох тисяч гектарів.